Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок третій місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по чотирнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон дев'яносто чотири тисячі шістсот десять особин за добу вісімсот вісімдесят, танків одинадцять тисяч сто вісімдесят чотири одиниці за добу три, бойових броньованих машин двадцять три тисячі двісті шістдесят сім одиниць, артилерійських систем тридцять дві тисячі сімсот сорок дев'ять одиниць за добу сорок дві, реактивних систем залпового вогню одна тисяча чотириста вісімдесят сім одиниць за добу одна, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті сімнадцять одиниць, літаків чотириста двадцять дві одиниці, гелікоптерів триста сорок одна одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня п'ятдесят дев'ять тисяч вісімдесят шість одиниць за добу двісті шістдесят одна, крилатих ракет три тисячі сімсот вісімнадцять одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістдесят одна тисяча шістсот чотирнадцять одиниць за добу сто дві, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот шістдесят чотири одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!